Потрібно дотримуватись Конституції України, вважає Никодим, керівник Житомирської єпархії УПЦ. Суспільне отримало коментар керівника єпархії щодо проведення контррозвідувальних заходів СБУ, які відбулись 2 грудня 2022 року.
В демократичному суспільстві і в демократичній державі мають жити всі згідно Конституції, згідно тих законів, які є. І якщо сьогодні десь хтось порушує закон, потрібно приймати певні міри. І якщо десь були ці обшуки, те чи інше, ну, проведені певні заходи. І що ж ми можемо сьогодні сказати проти цього? Якщо я десь в чомусь порушив закон або Конституцію, я готовий відповідати перед державою за свої ті дії, якщо я десь в чомусь їх порушив.
Нагадаємо, 2 грудня співробітники Служби безпеки України провели безпекові заходи на трьох об'єктах Української православної церкви у Житомирі та Житомирському районі. Зокрема, у Свято-Анастасіївському жіночому монастирі та двох скитах, де виявили заборонену літературу та людей, які перебувають на зв'язку з громадянами Росії. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.